Привіт, дорогі ютубіки! Ціную, обіймаю кожного, хто підписався, і дякую за вашу підтримку. Це відео про Наполеон. Я покажу свої знахідки, де для мене по-справжньому смачний класичний Наполеон. А ви пишіть, будь ласка, в коментарях, де ваш улюблений. І якщо назбирається рекомендацій, то буде друга частина, де я йду за вашими рекомендаціями. Гарного перегляду! Друзі, Намелака. Починати завжди треба з намелаки, бо чим раніше ти сюди прийдеш, тим менше часу простоїш в черзі. Ставте лайк, якщо стояли тут в черзі. Це бабусин Наполеон. Приліг. <laughs> Дуже багато шарів і дуже високий тортик. Шарів не злічити, але можна спробувати. <laughs> 12 шарів. Дуже високий, гарний торт. Видно, що він буде доволі кремовим. І це до нього такий невеликий еклерчик подається. По кольору цей наполеончик більш світлий. Можливо, просто менш як засмажені ці коржі. Ну, я думаю, що вам видно, як виделочка по ньому ніжно проходить, не задівається, не треба пиляти жоден шар. Супер, дуже ніжний. За рахунок того, що він з холодильника, то доволі холодний крем. Я взагалі люблю, щоб десерт трошечки постояв, наприклад, якщо вдома, то трошечки постояв, щоб трішки став у нього такий м'якший і тепліший смак. При цьому дуже вершковий, в міру солодкий. Зараз ще його. Мені у цього наполеона справді дуже подобається така легка солодкавість. От її не хочеться запити чаєм. Наприклад, наполеон від тьоті Соні в Сільпо. Хто куштував, той знає. Ну, він там дуже потужно солодкий такий, <laughs> дуже-дуже сильно солодкий. Цей дуже приємний, дуже ніжний. Відчувається гарне масло в кремі. Це справді дуже смачно. І коржі, вони не хрусткі, він такий прям гарно пропитаний і формує собою одну таку суцільну десертну суміш. Ще до нього такий еклерчик подається. Ну, я так розумію, що тут цей же заварний крем. Не знаю, чи вам видно, але тут є такі чорні крупиночки. Це якраз, я думаю, що видно ваніль. Дуже приємно, так коли багато крему, дуже подобається. А з іншого боку, якраз суцільний коржик, я так розумію, той, який тут в самому тортику, можна спробувати саме тісто краще. Відчувається навіть трішки солоним. Не надто хрусткий, маслянистий. І тут ще зверху, боже, я <laughs> його кручу як барабан. Зверху крихта. Виглядає дивовижно, його багатошаровість, вершковість, заварний крем, ну, неймовірний.
Клас, подобається. Нагадує підтанувше морозиво, що пломбір трішки постоїть в якійсь склянці, і потім така більш кремова у нього структура, а не заморожена з мерзлинками. Супер. Це той випадок, коли в ньому немає чогось видатного. Ну, по суті, це такий більш як класичний торт. От просто він витончений і якраз вишуканий за рахунок того, що тут дуже класні інгредієнти, тут дуже багато шарів, він весь такий, наче довершений. На мій смак він дуже класний. Також на Намелаці є інші наполеони, там фісташковий, шоколадний, з чорницями і яблуками. Класно, що можна, по суті, такий же багатошаровий, приємний десерт з заварним кремом бачити в різних варіаціях. Гарна кондитерська, всі, мені здається, про неї знають. Насправді, те, що заклад відкрився роки 4 тому, а тут черга завжди, воно показує, мабуть, те, що гості хочуть повертатися за цим продуктом, за цим досвідом, який вони тут отримують. Моя повага. Тут справді приємна атмосфера, вона рожева, але не токсично мультяшно рожева, а така більш легка, дарує гарні емоції. <laughs> Я в свій час довго відкладала візит сюди перший, бо мені здавалося, що ця рожевість – це перегиб якийсь. <laughs> Але мені справді тут потім сподобалося. І тут також смачні не тільки десерти, смачні сніданки, смачні страви. Та й, в принципі, це одна з найкращих кондитерських в Києві, можливо, і в Україні. Мої знайомі, які не з Києва і знають небагато про Київ, вони знають про Намелаку, як про таку визначну річ в Києві. Водичка цитрусова. Тут дуже гарний посуд, гарна тарілка, мені вона дуже подобається. І, в принципі, якщо так замовити на стіл декілька страв, то, мені здається, найчастіше ці тарілки не пересікаються і не повторюються. Це різноманіття посуду, якихось таких деталей. Дарує просто гарні емоції. Скільки того хорошого в житті. Я насправді не можу не сказати про неоднозначність походження Наполеону. Є там джерела, які вказують на французьке походження від такого десерту, як мельфей. Є також теорії про італійське походження наполеон, Неаполь. Але є і теорія, яка вказує на те, що наполеон виник пізніше, в 20 столітті в Росії. Насправді не дивно, що, можливо, десь Росія намагається собі привласнити якісь страви, і ми знаємо різні історії про борщ. Але треба бути чесними, що саме в такому вигляді наполеон прижився, закріпився в країнах Східної Європи, в тому числі в Україні, і ми його всі любимо, обожнюємо. Бабусин наполеон в Намелаці дуже смачний, цікаво, <laughs> його готувала бабуся. О, я не знаю, чи я це ставлю в відео, але я згадала, що ми були з подругами в Карпатах, в Колибі, це типу як кафе в Карпатах. І там в меню була бабина кава. І дівчата запитали офіціанта, а чому кава бабина? А він говорить, бо робить баба. І вони замовили каву, і ми просто бачимо з відкритої кухні, <laughs> так що він йде до машинки такої, як в офісі, натискає на якесь мокачино, <laughs> приносить, і ми такі, баба <laughs> Зробила каву. Але справді в ньому є щось таке тепле, домашнє і хороше. Йдемо далі. Завертайло біля Софії і їх надванільний наполеон. Він виглядає дуже красиво і таким вологим, що наче аж присів трошки від крему. Дуже гарний рум'яний колір. Відчувається, що ці коржі трошки більш запечені, такі красиво рум'яно-коричневі. Раз, два, три, здається, 9 шарів коржиків. Також видно чорні крупинки ванілі і дуже такий блискучий, прям глянцевий крем. Клас. Мені одразу подобається дуже його текстура. Смакує як якийсь окремий десерт, вид десерту для мене. Він дуже ванільний. І крем, можливо, за рахунок, до речі, температури. От він мені менш холодний. Дуже красиві шари, але він мені зараз здається менш пропитаним. Цей заварний крем просто дивовижний. Мені дуже він подобається і своєю ванільністю, і такий, можливо, навіть трохи більш жирненьким відчувається. Я просто хочу його їсти ложкою. <laughs> Він по-справжньому надванільний. Тут якось інакше відчувається мені цей крем. Ще більш насиченим, таким маслянистим, ванільним. Справді дуже подобається. В принципі, в мене наполеон не асоціюється з десертом дитинства. Я не пригадую, що в мене його там дуже сильно готували вдома часто. Ну і взагалі не думаю, що мене можна було чимось зацікавити без шоколаду в дитинстві. Тому для мене наполеон якраз такий більш десерт, такий, який я спробувала вже в дорослому віці. Він у мене якраз більше асоціюється з чимось таким вишуканим. Цей завертайло, він новіший, він просторий, приємний. Тут хочеться посидіти довший час. Гарне, приємне місце. При цьому доволі таке людне, шумне, все рухається навколо тебе. Хто любить наполеон, мені здається, що дуже ви заціните наполеон Завертайло. За рахунок оцього балансу коржів і тіста, такої суцільної структури десертної, крему дуже ванільного і такого рум'яного загалом тортика, він не може не сподобатися. Він якимсь виглядає дуже продуманим, от допрацьованим. Якщо взяти от наполеон, я не уявляю, що в ньому можна зробити там умовно ще краще, от коли в тебе все наче довершено. Рухаємось далі.
Друзі, кавовий дім Лондон на Подолі. Це стара добра кав'ярня. Сьогодні наполеон не класичний, але з фісташкою. Взагалі в цій кав'ярні всі десерти від Bakerstreet, кондитерська, потужне виробництво десертів, тортів, яке я обожнюю. Сьогодні, на жаль, не було тут класичного наполеону. Я сподіваюся, що я його ще знайду. <laughs> Цей наполеон не від Bakerstreet, але тут всі тортики від них. Гарно виглядає, шматочок маленький. Я, в принципі, пізнала, що це не Bakerstreet. Я не бачила, щоб у них був фісташково-малиновий. А по-друге, що маленький шматочок і от не схоже виглядає, не їх почерк. Смачно, фісташка додає такої жирненької горіховості і дуже класно з кислинкою. Я сподіваюся, що ви з розумінням ставитесь до того, що в мене ентузіазму вже не так <laughs> багато, як на першому Наполеоні, але при цьому дуже класно, що він з ягідкою. Я не знаю, я не дуже сильна в цих поняттях, але хочеться його обізвати малиновим кюлі. Мені схоже, що це малина з цукром і якось проварена. Цей фісташковий крем дуже ніжний. Якщо наполеон в Намелаці був як пломбір, схожий крем, а тут як фісташкове морозиво. Коржі десь не так мені зараз відчутні. За рахунок того, що такий акцентний, виразний фісташковий крем і малинка, коржі я справді не дуже відчуваю. Ну, вони нормальні, він гарно пропитаний.
Хорошо, вакуум очень хороший. Больше хранятся в вакууме. Если вакуум хороший, то больше.
Це смачно. Мені сказали, це наполеон від їхнього кондитера. Хороший наполеон. І це фільтр кава. Смачно, якщо можна відчувати каву <laughs> після торту. Її не надто відчуваєш після торту. Ні, але ну так, смачна кава. Затишна, тепла кав'ярня в такому більш класичному стилі, спокійна атмосфера. Тут немає багато молодняка, які кричать, пищать і працюють за ноутбуком. Приємна атмосфера такого якогось сповільнення. Друзі, в мене з'явилась ідея розіграти книгу серед підписників «Смак радянського», авторка Олена Стяжкіна. Книга про те, як Радянський Союз вкорінював і розповсюджував свою ідеологію через призму їжі і гастрономії. А як на людей вплинули такі явища, як дефіцит, стандартизація, салатизація, як всі стали прихильниками котлетки з пюрешкою. І це не про те, що котлетка і пюрешка – це погано, а про те, що люди не були відкриті до нових смаків, ну і часто на це просто не мали банально можливості жодної. Я полювала давно на цю книжку, закінчився наклад і не можна було придбати, і мені пощастило її придбати з рук, придбати задорого. Якщо б ви хотіли цю книгу, напишіть коментар, який для вас десерт асоціюється з дитинством.
Або який у вас улюблений десерт дитинства. Щось про солодощі і дитинство, і я буду знати, що ви хотіли взяти участь. Переможця беру рандомним чином за допомогою спеціального сервісу. Мабуть, тут додам дату, коли буде розіграш, і всі деталі будуть в моїй YouTube-спільноті. Трошки засмутилась, що немає класичного тут Наполеону. Я сподіваюся, що я зараз це кажу, виходжу і десь його все ж таки знайду. <laughs> І це буде продовження відео. Друзі, якийсь несприятливий вийшов день для Наполеона. Я обійшла всі кав'ярні і книгарні, де я знаю, є десерти від Bakerstreet, і, на жаль, ніде його не знайшла. Це, мабуть, мій найулюбленіший Наполеон. Я його обожнюю, люблю всім серцем і всі десерти від Bakerstreet. В багатьох кав'ярнях та книгарнях є їхні торти та інші вироби. Точно раджу, неймовірний Наполеон у них. Можливо, якраз буде привід справді зробити другу частину про Наполеон, де буде Бейкер-стрітівський. Здається, я своїми пошуками накликала дощ. <laughs> Друзі, дякую за перегляд. Чекаю на ваші наполеонівські рекомендації. Ставте вподобайку цьому відео і до зустрічі!